Ось дивіться, ідеальні природні опилювачі. Осмії, шмілі, які навіть в холодну воду, в холодну пору літають і опиляють ваші квіточки. Залазять в будь-який цвіт, в тому числі і цвіт лохини, бачите, відлітають на руці, оп, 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 і, і, і летять працювати. Бачите, можете їх в себе вдома тримати, вони не жаляться. Ось працюють на абрикосах зараз. Легеньке сонечко світить, але прохолодна погода. Але подивіться, ну я не знаю, чи так на відео видно, як хорошо запиляють вони, получається, абрикос. Ось бачите, злітають, літають, літають. Ну все, вперед.